Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, які дивляться мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся за консультацією, можете підтримати канал, я буду дуже вам вдячна. В описі під відео є це все, іменно заходьте на назву відео, нажимайте і попадаєте в опис. Я хочу подивитися зараз ситуацію дуже коротенько. Подивитися все ж таки наших європейських партнерів. Чи є в них розуміння того, що війна у нас не тільки касається України, а вона касається і Європи? Чи є в них таке розуміння та бачення? Чи готові вони захищати, приходити? Ми вже, вибачте, але нам потрібна вже допомога. По тучам вони того не хотять. Роботу, причому дуже довго вони не хотять, і вони вважають, що це для них несерйозно. Що це для них, ну, знаєте, щось таке, воно їх типа не касається. Це мелочі для них. То, що в Україні війна, це для них фігня по дитині. Розумієте? Це їх не касається. Це вони так вважають дуже довгий час. І вони не розуміють. Вони не розуміють і досі. Багато з країн того не розуміє. Чи готові вони воювати за свою свободу в Україні, щоб до них оце все не прийшло? Чи готові фізично? Багато людей, особисто можновладців, взагалі, в принципі, людей, які мають статус, владу, гроші, вони не хотять втрачати своє. Не хотять. І не хотять воювати. Вони хотять надалі працювати, обманювати, обходити ці санкції, заробляти гроші. Вони не готові воювати, вони дурять, вони обманюють. Вони не готові цим займатися. І все. Це я дуже коротко вам це показую. Американці.
Американці, в них іде гризня, вони теж того не хотять, не хотять. В них іде боротьба між людьми, які то розуміють і хотять захищати, і між тими, хто не хоче. І їх, до речі, дуже багато. Вони не хотять. До речі, цілі союзи ті, що не хотять, вони дуже серйозно того не хотять. І це для них дуже велика проблема. Вони не хотять цим займатися, вони не хотять захищати Україну. Дуже багато людей, які відповідають, сидять на відповідальних должностях, вони того не хотять. І дуже йде в них там перепалка ця серйозна. Чи приймуть Україну в НАТО в ближайших 3 роки? Ну, бачите, ключик лежить, і сонечко є, але то дуже надовго, і я, чесно кажучи, ну не то, що надовго, але ну, сонце довга карта. Дивіться, значить, чи приймуть? Ідуть розговори, ідуть якісь між владними структурами, ідуть якісь перемовини. По всаднику вроді як успішні, по клеверу також, але по клеверу це легко, легко, все легко. Трансформація також піде, зміни підуть. Причому вони підуть якось більш-менш легко, але ця легкість, вона не конкретна, розумієте? Нема конкретики. І оце письмо, ну буде якась домовленість, якась бумажка, але вона без печаті і трансформація лежить. Ні, за 3 роки ми не зайдемо з вами в НАТО. Це, ну, я вже і раніше роздивлялась, 26-й рік, також там нічого не буде. А зараз 23-й. Ось так, люди, все, я коротенько вам це все показала. Ну і давайте подивимося, все ж таки, сама Україна, наша влада, чи все вона розуміє і буде робити для того, щоб вступити в НАТО? Чи посадить Зеленський своїх друзів, як кажуть, знаєте, чи посадить Зеленський своїх друзів, які крадуть і займаються корупцією? Розвілка, ключ і дитина. Це дно. Дно цього розкладу. Тобто зрадники, ключі. Тобто в нього в руках це все, але я не бачу, щоб він то робив. Ну, зараз подивимось.
Плани в нього є. Є плани саджати, є. Є. Але. Зараз я вам покажу. Значить, оці перемовини, які ведуться, безконечно ведуться, плани строяться, хитрі, щоб обійти цю ситуацію, буде якийсь злам. Але він не буде, є план посадити когось, але це не трапиться. Бо дуже буде суперечливо то, скоріш всього, що на нього є компромат. Я давно це вже підозрюю, що на нього є компромат. Чого боїться Зеленський, чого він не сажає своїх друзів, чого не знімає людей з тих постів, де вже вони, грубо скажу, пообсиралися і накралися, пообкрадалися. Чого він не займається цим питанням? Чого? Що таке? Що мішає? Домовленості мішають. Домовленості, дуже серйозні домовленості, пов'язані з грошима, великими грошима. І оця пльоточка, оце, скоріш всього, йому заважає це все. Він не зможе це зробити. Він не зможе це зробити. Так, щось воно буде, але буде якийсь скандальчик такий, але він невеличкого масштабу. Ну, таке щось. Таке щось. Компромат на нього, ой, я не показала вам дно. Компромат на нього є. Ось. Компромат на нього є. Трансформація, змія і пташки клопоти. Компромат на нього є. Ось і все. Так що так, люди, я вам показала все, що змогла. У мене було ці питання накопичилися, мені треба було їх скинути в простір, щоб я і сама побачила відповідь, і ви то почули. Все, бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе та своїх близьких, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, приходьте на консультації, є мій телефон, меседжери, все є в описі і в каналі. Ну і хто бажає, може підтримати мій канал, буду дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.